Утром пограничный контроль в лице Богдана Пиндюры не выявил никаких нарушений.
Все в порядку. Щасливої дороги.
А вот Оресту Яцечко удалось задержать преступника, выезжающего из Украины.
Добрий день! Зброя, валюта, наркотики.
Наркотики 2 килограмма свежайшие.
Так, збирайте свої речі та на вихід. Швиденько! Кордон жартів не любить. У нас є почуття гумору, але на роботі ми його вимикаємо. Бо людина може зізнатися, що вона везе наркотики, а ми будемо вважати, що вона жартує. Так вже було в нас.
Вот.
О.
Да он же пошутил, это же у вас так шутят, что сало — это наркотик.
Тобто ви підтверджуєте, що він везе наркотики. Виходьте з нами.
Командир, ну, это же шутка, я пошутил.
Експерти розберуться, шутка це чи ні. Хапайте сало та виходьте.
Да вы что, юмора не понимаете? За что вы его высаживаете?
Жіночка, ви знали, що він везе сало?
Ну да.
Виходьте з нами, підете як співучасниця. Богдане, злапав ціле бандитське угруповання. Жарти жартами, але я захищаю державний кордон. Сало вже на експертизі. Перші результати є. Сало натуральне, без консервантів, смачне. Інші результати будуть вже через 3 дні. Тому цьому жартівнику прийдеться трохи почекати. А щоб йому було веселіше, ми до нього циган посадили.
В полдень на пограничной станции таможенная и пограничная служба тщательно проверяют вещи пассажира, въезжающего в Украину.
Останнім часом криміногенна ситуація у сусідній державі дуже загострилась. Тому багато злочинців перетинають кордони нашої батьківщини для, як то вони кажуть, розширення ареалів своїх промислів. Тому таких громадян з Росії ми повинні виявляти у першу чергу.
Вони дуже хитрі та підступні, тому ми перевіряємо усіх громадян з російськими паспортами.
Йо.
Бо інакше наша країна стане бандитською, з хабарями та таке інше.
Во время таможенного досмотра у пассажира из России не выявили никаких запрещенных для перемещения грузов.
Да. Все в порядку. Їдьте собі.
Це дуже добре, коли у пасажирів усе в порядку. Таке теж буває. Рідко, але буває. Так, що тут, Орест, як справи?
Та все нормально, Богдане. Не можу зняти цього руського з потяга тільки за те, що він руський. На жаль.
На жаль. А у то чиї речі?
Та то нашого.
У того? Розбуди його.
Мужчина! Мужчина, прокидайтесь! Щось заборонене везете? Алкоголь, цигарки?
Две бутылки водки, а шо?
Дві пляшки не можна. Або конфіскація, або одну зараз випивайте.
Да я лучше сейчас выпью, да и все.
Господа, не дайте ему этого сделать. Я видел, как он от одной бутылки пива звереет, а мне еще с ним целые сутки ехать.
Щасливої дороги!
Welcome Ukraine! Досить часто прикордонників та митників звинувачують у передвзятому відношенні до громадян з Росії.
Щойно ви бачили, що той громадянин пройшов прикордонний та митний контроль без ніяких проблем.
Майже без проблем.
Если тебе понравилось это видео, лайкай, комментируй, отправляй друзьям. Ну и не забудь подписаться на наш канал. Все, я поехал.